Друзі, всім привіт! Ви на каналі UpTeam, і ми продовжуємо серію інтерв'ю з учнями першої української покерної школи. Наразі зі мною в Discord знаходиться Антон Flashinew. Антон, вітаю тебе! Як справи в тебе? Чи випив ти вже каву, чи збодрився і налаштований на цей чудовий день?
Кави випив, збадьорився, настрій маю, готовий розривати і день, і покер, і інтерв'ю, і все на світі.
Це супер, супер, що такий настрій. Скажи, будь ласка, ти от поза інтерв'ю сказав, що монтуєш відео зі своїх стрімів, і одразу стрибаю в перше питання, що тебе змотивувало взагалі почати стрімити?
Все насправді дуже просто. В мене була дитяча мрія почати стрімити, мені завжди подобалась увага, мені от все в такому плані. І коли я почав займатися покером, тако підглядав на колег, дивився, що вони роблять, як вони роблять, куди вони роблять.
Угу.
І тако собі якось в якийсь момент прийшла думка, що, ну, напевно, хотілося б спробувати. Час є, бажання є, настрій є, let's go, чому ні?
Окей, а коли ти почав задивлятися на, як ти сказав, колег по покеру, і в який момент це відбулося, і як взагалі знайомство з покером відбувалося?
По колегах, що скажу. Ну, дивився взагалі, як починав, в принципі, знайомитись з покером, типу, дивився там, як грають різні гравці на Ютубі, типу, і що вони роблять, чому вони роблять.
Угу.
І регулярно дивився якісь там ролики, які вони випускали. І от. А, власне, зараз, коли сам почав стрімити, вирішив, що, напевно, не хотілося б зупинятися на виключно стрімах, і, напевно, хотілося б щось вже самому монтувати, щось кудись рухатися. І, власне, вже почав дивитися не тільки з підходу до гри і так далі, а й з підходом до монтажа і тому подібного.
Угу. Давай до гри повернемося. Наскільки давно ти доєднався до школи, як взагалі відбувався адаптаційний період, і які цілі ти ставиш собі як для покерного професійного гравця на майбутнє?
Ну, якщо по порядку, доєднався я до покерного фонду десь трішечки більше півтора року тому.
Угу.
Тобто випадково побачив на стрімі про UpTeam в Соляника, здається, і вирішив, чому ні, варто спробувати, і потрапив в фонд. Насправді, навичок в покер в мене тоді ще як таких не було, розуміння там якесь мінімальне, що лімпити не варто, типу, але на цьому, в принципі, все. Тому, взяли мене в фонд, я, якщо чесно, не знаю, як мене з тими стартами взяли, але це честь, шана і повага, як то мовиться, знаєш. І якось так потрошки-потрошки вчився, розвивався, мені дуже пощастило з тренером, типу, тренер дуже крутий в мене був перший, це Вадімка, і завжди мрію про це сказати, Вадімка топ, неймовірний топ.
Угу. <laughs> Вадімки, привіт!
Вот.
Від Антона апрув пройшов.
Да, Вадімка, вітання, якщо дивишся.
<laughs>
Вот, і це от людина, яка поставила на путь істинний, і ти по ньому крокував, навчався і розвивався.
Мгм. А стосовно цілей, ну, чи є там, наприклад, знаєш, багато хто така романтична мрія зіграти на ВСОПі, чи зараз, ну, ВСОП у нас онлайн є, Бенсі Бі потягнув main event і пішов на наступний вже день грати дефолтні турніри якісь. Які в тебе конкретно цілі?
А ти знаєш, мені здається, покер — це досить дисперсійна дисципліна, щоб будувати прямо якісь дуже конкретні цілі, тому що об них можна випадково розбитися насправді.
Угу.
І, типу, не хотілося б там поставити хочу ABI 500 через 2 роки, типу, і такі, блін, а я на ABI 50, і що робить, а як жити далі?
<laughs>
Типу, напевне, таке б я собі не будував, я просто навчаюсь, розвиваюсь, структуруюсь, типу, і рухаюсь в напрямку росту, типу, але конкретної цілі я собі не будував.
Угу.
А от ціль поставлена якась на стріми і на YouTube вже в мене насправді є. Ось, тому, напевно, більше.
Це супер, приємно слухати, насправді, що є цілі і на Twitch, і на YouTube. То, друзі, ви підпишіться на Антона, ми залишимо посилання на його особисті канали в описі цього інтерв'ю. І, звичайно, протискайте лайк, дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин, всіх нових інтерв'ю, котрі ми будемо, звичайно, що робити для вас. Ок, давай стосовно таке питання, дискусійне насправді, тому що на своїх стрімах ти зазначав, що ну, от майже неможливо поєднувати роботу, сім'ю та покер, тому що, цитуючи тебе, будеш щось клікати, не розуміючи, як це працює. Хоча я з тобою би тут не погодився, тому що навіть в школі у нас є приклади, де люди поєднують роботу та навчання і гру в покер. Що ти думаєш стосовно цього приводу? Все ж таки нереально, чи варто додати декілька годин <laughs> в добу, щоб все владнати?
Ну, без декількох додаткових годин в добі тут не обійдеться насправді, але якщо серйозно до цієї теми повертатися, це було сказано в контексті того, що коли ти новачок і приходиш грати і навчатися з нуля практично, ну, насправді я все ще лишаюсь при думці, що це все поєднати в комбо і побудувати щось, це Unreal, це дуже складно, треба щось десь чимось там жертвувати, як мінімум починаючи з сна.
Угу.
Типу, в цілому, коли ти вже якийсь, типу, регуляр, там, хоча б, типу, ABI 10, ти розумієш, що, куди і чому нажимається і для чого, хоча б, типу, щоб був якийсь старт, і ти як мінімум не розбирався, що таке донк і в інших, типу, назвах банальних, типу.
Угу.
То, в принципі, тоді вже можна, типу, будувати, поєднуючи з усім. А коли ти починаєш, стартуєш, куча нової інформації, воно все бем-бем-бем, і це дуже складно, типу, навіть без, типу, додаткових навантажень у вигляді сім'ї, додаткової роботи і так далі, це важко, типу, насправді, на початку. Тому в цілому це реально, типу, це нормально, типу, але Це прям точно реально, коли в тебе вже є база, а коли бази немає, це дуже складно.
Угу.
Тому це швидше було вирвано з контексту.
Окей. Як в тебе зараз база? Ти задоволений чи є над чим попрацювати? <laughs>
Буде правильно сказати, завжди є над чим працювати. Тому це дуже важливо підмітити.
Окей.
База в цілому, ну, типу, а вона в мене постійно міняється, постійно скаче туди-сюди, туди-сюди, типу, є агресія, є спокій, типу, є рівновага, є неадекватність, типу, воно все присутнє, і в залежності від того, який місяць і в якому, там, як це, ладно, неважливо.
Емоційному стані.
Ні, не емоційно стані, я маю на увазі щось на кшталт, типу, там, вибач, російською, я просто не знаю, як українською сказати, в якому созвіздії Луни стоїть там червоний місяць, щось такого плану, від того ти граєш, типу, так от.
Окей. Так.
Типу, так само і база, вона, типу, скаче туди-сюди, туди-сюди, але працюємо, фіксимо, під щось там, підвичищаємо і таке.
Ну, блефи вже гарно вскриваємо опонентів, судячи з того, що ти показуєш на стрімах. Скажи, будь ласка, який самий важливий для тебе момент був у покері? Коли ти прям, знаєш, такий, чи то занос був, чи то сесія, прям видихнув і про себе, можливо, подумав: блін, круто, що я займаюся покером і взагалі сьогодні я красунчик.
Дуже таке якесь обширне питання, насправді. Точно кайфово це коли рангап. Типу, рангап — це завжди топ, типу, тут навіть не обговорюється, особливо, коли ти його не чекаєш, це прям самий кайф, типу, таке теж буває.
Так.
Тому, якщо ви думаєте, що ви нічого не досягнули в тому чи іншому місці, іноді тренери так не вважають. Тому це завжди дуже топ. Ну і, само собою, звісно, дуже круто вигравати якісь сесії, типу, або там в місяці, там місяць, другий, третій, п'ятий в плюс зіграти підряд. Це теж завжди дуже круто.
Угу.
Але це я б, напевно, від цього прям не відштовхувався. Головне, щоб ти грав в гру, яка тобі подобається, розвивався в ній і бачив, типу, що, куди, як і чому. І знав, куди рухаєшся в ній.
Супер. Ну тобі, як ти зазначив, стрімерство подобається, хоча от дуже розповсюджена думка, що коли ти стрімиш, ти втрачаєш євешку. Як у тебе по відчуттям, наскільки це сильно впливає на твою особисту гру, і чи набуваючи досвід, тобі стає легше контролювати, окрім того, що відбувається за столами, що відбувається в прямому етері?
Я завжди дуже радий поговорити, особливо на стрімах, тому заходьте і спілкуйтеся. От.
<laughs>
І я не думаю, що в мене це прям дуже багато євешки забирає, тому що я насправді просто це підрізав, нівелював столами. Ти грав там 10 столів, почав грати там 5, 6, 7, типу, іноді менше, іноді більше, типу, але воно все, типу, від твого стану, від твого настрою, воно все коригується і ти підлаштовуєшся.
Угу.
Можливо, спочатку важко перші декілька стрімів, бо ти не знаєш взагалі, з чого почати. А далі ти якось підлаштовуєшся і let's go, let's go. І насправді нема такого відчуття. Є навіть більше скажу, типу, мені здається, стріми дуже класно бустять, тому що ти сидиш і розсосолюєш роздачу. Ти сидиш, тут я роблю то-то, тому що то-то, і так-то, так-то.
Угу.
Типу, ти це все проговорюєш вголос, і ти це робиш не тільки для глядачів, ти ще й робиш для себе, ти підтверджуєш свої думки, і іноді навіть спілкуєшся на цю тему з чатом.
Угу.
Тому я думаю, це не навіть іноді більше плюс EV, ніж мінус EV, але це таке, чисто моя думка.
Ну, чат — це база, ґрунт, основою, найкращий гравець у всесвіті в будь-яку гру, в незалежності це покер, дота чи Counter-Strike. Тому так, чат ми поважаємо. А тобі я бажаю успіху, звичайно, в твоїх початках на YouTube, на Твічі. Друзі, повторюю, що доєднуйтесь до трансляції Антона на командному каналі, на його особистому. І побачимось вже в прямому етері та в наступних інтерв'юхах на каналі UpTeam. Всім па-па та гарного дня!
Па-па, народ, удачки всім.